Інколи діти закриваються в собі та не знають, що їм робити. Для цього і проводяться зустрічі правоохоронців з школярами, щоб діти бачили в нас порадника, людини і, і хто може прийти на допомогу. І для того, щоб вони бачили в нас своїх друзів і розуміли, що можна прийти до відділення, знайти ювенального поліцейського, що ювенальний поліцейський чи це не той, що карає, а той правоохоронець, який прийде на допомогу підліткам.
З ким говорити про булінг, кому повідомити, що дитина страждає від сімейного насильства, які ризики та небезпеки чатують на молодь в інтернет-просторі. Про все це і йшлося під час зустрічі школярів з поліцейськими.
На жаль, у нас повідомлення про спробу самогубства, коли дівчата або хлопці вживають пігулки в великій кількості, їх потім доставляють каретою швидкої медичної допомоги до Кременчуцької міської лікарні, там їм надають допомогу. Часто, коли пішли з друзями погуляти, випили, коли ви взагалі не можете вживати будь-яких алкогольних напоїв, доставляють з алкогольним отруєнням або іншими речовинами. І в подальшому, коли вас вже виписують із лікарні, встановлюються всі учасники події, встановлюються магазини, продавці, які вам продали той чи інший алкогольний засіб, встановлюється особа, яка вам придбала той чи інший алкогольний засіб, і всі притягуються до адміністративної відповідальності. Якщо вам не виповнилося шістнадцять років, складаються адміністративні протоколи відносно ваших батьків і скеровуються до суду за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Учні зацікавлено сприймали інформацію і активно ставили запитання поліцейським. До речі, про деякі обмеження сьогодні чули вперше. Як, наприклад, про те, що дітям до чотирнадцяти років перебувати після двадцять першої години на вулицях без батьків заборонено. В цілому ж, кажуть, діти, було цікаво і уроки з бесіди для себе винесли.
Я дізналася багато нового. Я дізналася про булінг, деякі моменти були також цікаві. Мені дуже сподобалось, якщо чесно.
Я дізналась багато про булінги, про зникнення дітей та про безпеку на дорозі.
Дізнався про облік, що дітей, неповнолітніх дітей, які дуже багато ведуть себе погано і переступають рамки закону, ставлять на облік.
Такі зустрічі правоохоронці планують проводити і надалі. І закликають школярів, якщо з вами трапилася біда, обов'язково зверніться по допомогу до вчителів або своїх товаришів, а ще краще до батьків. Не мовчіть, вам обов'язково допоможуть і ловіть поради від своїх однолітків.
Діти не можуть з двадцяти однієї нуль нуль перебувати без батьків самотужки. Я би хотіла порадити залишатися більше вдома і не гуляти занадто багато з поганими компаніями, та більше прислухатися до батьків та їхніх порад, щоб запобігти яких, якихось травм.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.